Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Старт опалювального сезону. Сьогодні у Києві та Львові оголосили, що розпочинають подачу тепла у житлові будинки. Коли потепліють батареї у інших регіонах, кореспондентка Т С Н Інна Боднар відстежує цю тему і зараз розкаже про все наживо. Вітаю, Інно. Знаю, ти сьогодні спілкувалася не лише із чиновниками, а й з синоптиками. Тож розкажи, яку погоду прогнозують, чи буде ще тепло, ну і чи не зарано запускати котельні. Тобі слово.
Соломіє, тепло аж так сильно не буде. До нас нарешті прийшла от класична осінь, на вулиці прохолодно, вогко і вітряно. Наприкінці тижня навіть ця погода зміниться, сказали нам в Укргідрометцентрі.
Україна перебуватиме під впливом поля підвищеного тиску, тому у більшості областей переважно без опадів, але ближче до кінця тижня знову зміна синоптичної ситуації, знову в Україні будуть дощі. Температура повітря перебуватиме в межах три-дев'ять градусів вночі, вдень десять-шістнадцять.
А ще синоптикиня нам сказала, що відчують, що прийшла осінь і мешканці півдня там теж почне холодати. І от справді в регіонах вже почали оголошувати про старт опалювального сезону. Знаємо, що у Львові від сьогодні починають вмикати опалення у житлових будинках. У Чернівцях, Івано-Франківську та Кропивницькому обіцяють, що опалення з'явиться сьогодні-завтра у лікарнях, садочках та школах. У Дніпрі та Одесі сказали, що тепло подадуть у будинки аж з першого листопада, а у Харкові та Запоріжжі влада сказала, що буде орієнтуватися на температурні показники, і якщо середньодобова температура буде становити вісім градусів, як це прописано нормами, то тоді будуть запускати опалення. У столиці ці норми чекати не стали і теж сьогодні оголосили, що почнуть подавати опалення у житлові будинки. А, у, в інфраструктуру, у садочки, школи і е, лікарні почали опалення подавати ще з тиждень тому. А будинки кажуть, що сьогодні почнуть, але тепло дійде відразу не до всіх.
На розгортання системи необхідний час, близько тижня, і враховуючи прогноз погоди, який говорить, що у нас є похолодання, різке похолодання, ми починаємо цю роботу для того, щоб і не допустити охолодження будинків, от, яке призведе до використання відповідно електроенергії в масово і в великих обсягах, і відповідно може спричинити аварійність вже в системі енергопостачання міста.
От заступник мера сказав, що в Києві мільярд гривень направили на те, щоб відремонтувати пошкоджену тепломережу. А, але, як нагадую, що коли запускають опалення, то труби можуть рвати. А, а ще сказали, що цього року от не, не аварійні бригади швидко не, не зможуть це швидко все ремонтувати, бо п'ятдесят відсотків зварювальників зараз на фронті. Тому нам усім що треба робити, Соломія? Донатити, наближати перемогу і повертати зварювальників на свої робочі місця. Солю.
Однозначно. Е, я тільки за, так що донатимо і наближаємо перемогу кожен, як тільки може. І бачу, що ти вже теж підготувалася до тепла. Цього разу у цьому включенні вже тепліше одягнута. Е, Інна Боднар, кореспондентка Т С Н, була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про те, як стартує опалювальний сезон і в Києві, Львові, ну і в інших регіонах.